Що ж, друзі, Ranok na Tysi продовжується. Ми обіцяли і виконуємо. В нас в гостях є Ярослав Шафар, заступник міського голови міста Ужгород. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, глядачі наші. Пам'ятайте, що ми у прямому ефірі, номер наш 616191. І якщо у вас виникатимуть питання стосовно підняття цін на проїзд у маршрутці, телефонуйте нам. Ще раз вам доброго ранку. Розкажіть нам, пане Ярославе, як розпочинається ранок у заступника мера міста Ужгород.
Доброго ранку. З кави, з закарпатської міцної кави.
З міцної кави, зрозуміло.
Зрозуміло. Ви знаєте, вже розповідав про це в ефірі. Вчора став свідком того, як принесли Віктору Щадею бронежилет в міську раду. Чи можете якось прокоментувати, що це взагалі було? Ну, що це за акція, так?
Що це за акція така?
Я був присутнім при цьому, міського голови на місці не було, тому спілкувався з людьми я. Це були люди в камуфляжі. Я зрозумів, що це бійці нашого закарпатського батальйону, які проходять стажування на полігоні. Вони принесли дійсно бронежилет для Віктора Івановича, на якому було написано, що це єдиний бронежилет батальйону. Ну, я би сказав, що вони трохи не договорили, так, тому що насправді бійці батальйона забезпечені бронежилетами, так, і це підтвердив і навіть командир батальйону, вони мають більше 90 бронежилетів. Так що це була така, ну, акція на публіку скоріше, як, або, ну, я особисто думаю, що це така спроба вибити грошей, <laughs> особистих грошей.
Ну, можливо, ви кажете, вони забезпечені бронежилетами, але, можливо, вони отримали бронежилети від небайдужих людей. Все-таки допомагає він?
Ні, вони отримали від влади, особисто від губернатора краю Валерія Лунченка, я знаю про це, і просто, ну,
Ну, а бюджет міста долучається до...
бюджет міста теж долучається, тому що ті 60 міліціонерів, які були відправлені тепер в зону АТО, теж отримали допомогу, і бійці внутрішніх військ отримали допомогу, і по мірі можливості всі долучаються до цієї справи, тому що ми розуміємо так. Але, розумієте, ну, вчорашня акція була спланована, тому що журналісти, які були з цими людьми, я їх особисто знаю, знаю, на які ресурси вони працюють, і тому це була просто, ну, антиреклама Ужгородській міській владі, не більше того.
Ну, а можливо, просто дуже піклуються про нашого мера і хочуть, щоб він був у безпеці.
Ні, це був невдалий жарт.
Зрештою, відійдемо від цієї теми. Ми тут зібралися для того, аби обговорити ціну, нову ціну для проїзду в маршрутках. Зараз вона становить 3 гривні. Давайте спочатку послухаємо вас, чому було прийнято рішення змінити ціну.
Ваше обґрунтування.
Угу.
Так.
Ну, ви знаєте, в зв'язку з тим, що економічна криза, Зміна курсів, подорожчання палива і так далі. Значить, перевізники звернулися з тим, що потрібно переглянути тарифи, так? І це по всій країні так вийшло, що ще в квітні звернулися перевізники до міських своїх градоначальників, так, з пропозицією переглянути тарифи. Ну і фактично на протязі місяця були підняті тарифи у всіх містах України. Тобто ви знаєте, що в Одесі, наприклад, з травня було 3 гривні, Львів 3 гривні теж з травня місяця, Київ у нас до 4,5 гривень і так далі. Але ми бачимо, що є і міста, в яких менші тарифи, наприклад, Чернівці 2,50, Житомир, по-моєму, 2,75. Тобто це вирішує виконавчі комітети, так?
Угу.
І в Ужгороді теж мала б ціна нова вже вступити в силу десь з кінця травня. Але ну, на транспортних комісіях я завжди казав, що треба рахувати не лише подорожчання палива, так? А треба вияснити, який же пасажиропотік реально є. Тому що ви знаєте, що у нас немає електронних квитків, немає касових апаратів, немає підрахунку пасажирів, тому ми взяли тайм-аут для того, щоб вияснити, що ж у нас на маршрутах таки є.
Вияснили?
Да, 100 чоловік працювало, це були і волонтери, і працівники соціальних центрів, <clears throat> деякі представники політичних сил, тому я кажу, що цей підрахунок не був заангажований, ми особисто перевіряли, щоб не дописували ніякі результати.
Угу.
Ви знаєте, що результати, ну, для мене особисто були шокуючі. Чому? Тому що на деяких маршрутах кількість пільгових перевезень дорівнювало кількості платних перевезень. Розумієте, тобто у нас в місті досить багато є пільговиків. Не на всіх маршрутах. Наприклад, на першому маршруті там більшість все-таки людей платить, але 14, 19, ну, більше третини це є пільговики.
Угу.
І тому завжди от, такі у нас непорозуміння з водіями і так далі.
Угу.
Тобто ми, може, перейдемо ще там до якості, але тепер говоримо вперто лише про цифри. Коли ми підрахували, було декілька цифр, і фактично з собівартістю та прибутком, так, ми вийшли на ціну, ну, десь до 3 гривень. Так, до 3 гривень. Ну, я думав так, що десь виконавчий комітет зупиниться на цифрі 2,75. Вона би була ну, приблизно така, як в інших містах. Тобто на 20% тариф би був піднятий. Ну, але на виконавчому комітеті 12 з 15 членів вирішили, що все-таки буде 3 гривні, тобто вони пішли на поступки перевізникам.
Угу. А цікаво, ці 12 членів, вони самі користуються маршрутками чи вони їздять на власних автомобілях?
Я не можу це коментувати. Я знаю, що новий склад виконавчого комітету сформувався вже після революції, тому там є люди як забезпечені, так і менш забезпечені, є з вищою освітою, є з середньою освітою, тобто там такі різні абсолютно категорії.
Угу. Ну, різні категорії, я так розумію. Я пам'ятаю, коли до 2,30 піднімали тариф, то говорили про те, що покращиться якість послуг. Принаймні так говорила тодішня влада. Зараз перевізник щось обіцяє, там кондиціонери чи будь-яке покращення от за 3 гривні.
Чи хоча б зменшити кількість людей, які їдуть в маршрутці, тому що дуже їх інколи буває багато.
Ви знаєте, ці всі питання, вони пов'язані одне з одним. Тобто не можна окремо говорити про ціну, про якість, про тарифи і про, скажімо, графік руху. Це є одна складова транспортної системи міста Ужгород, яка, на жаль, дуже застаріла. Тобто вона є примітивна, примітивна, дуже примітивна. І говорити з тим, що покращити умови перевезення, коли конкурс виграли 20 перевізників, дуже важко. Тому що вони є різні люди, вони навіть їздять на різних видах палива, так? І у них різна собівартість. Плюс вияснилося, що є такий собі, ну, був на початок моєї каденції, так, такий собі баласт в виді транспортних засобів, які цим перевізникам дали, ну,
В оренду чи що?
в оренду, скажімо так, коли криша працювала ще, розумієте?
Угу.
Тобто це там працівники там правоохоронних органів і так далі. І дуже важко перевізнику сказати такому власнику тої маршрутки, що зміни, скажімо, чохли в маршрутці, або прибери його, або пофарбуй. І тому я кажу, я спілкуюся з перевізниками, я кажу, що ви маєте тепер ідеальні умови від того баласту збавитися, так? Тому що, ну, міська влада вам лише буде в цьому допомагати, тому що ми не є заангажованими, і ми будемо готуватися до нового конкурсу. Бо, на жаль, ми Тепер маємо ми заручники ситуації конкурсу, який ще відбувся 9.09.10 року. Це ще за каденції попередньо.
Ну, він на 5 років, так?
Так, на 5 років, розумієте? І це вже потрібно тепер починати говорити про новий конкурс.
Ну, бо один із громадських активістів на своїй сторінці написав: якщо договір з перевізником заключено на 5 років і один момент перевізник вирішує підняти ціну, то чи не доцільніше оголосити вже сьогодні тендер по-новому і, можливо, знайдуться ті, хто захочуть возити ужгородців, наприклад, за 2,50. Це я цитую одного з користувачів Facebook.
Це добра ідея. Фактично можна брати за базу, але треба розуміти, що законодавство це не дозволить зробити, тому що перевізники просто засудять нас. Так? Міську владу, міську раду. А в бюджеті і так нема грошей для того, щоб виплачувати ще судові витрати. І я просто нагадаю, що перевізники звернулися про підняття тарифів ще в квітні, але дуже мала була активність саме громадських активістів. Тобто тепер всі починають на серветках рахувати, скільки має коштувати проїзд, так?
Угу.
Але 2-3 місяці ми втримували стару ціну, розумієте? Тобто всі міста вже давно, давно їздять по новим цінам. У нас з сьогоднішнього дня офіційно лише нова ціна.
Ну, але це міста-мільйонники, там середня заробітна плата перевищує заробітну плату ужгородців.
Справа не в середній платі, а справа в тому, що у них більші транспортні засоби, так?
Ну, не можна рівняти Одесу, Львів і Ужгород. Угу.
Угу.
І вони за одиницю часу провозять більше одиниць пасажирів. Так? Тому коефіцієнт їм дозволяє втримувати ціну на рівні 2,50. Якщо би у нас по тому старому конкурсу було написано, що у нас пасажиромісткість транспортного засобу не 14 місць, а 22, ми би теж мали ціну 2,50.
Ну, ви знаєте, от за підрахунками, знову ж таки, одного з активістів, одна маршрутка приносить не водієві, водієві там з витратою на пальне, на зарплату водієві, на мастила, там, можливо, якась невеличка амортизація в день, приносить близько 200 гривень власникові. Це за ціни 2,30. За ціни 3 гривні, відповідно, ну, це значно більше. 200 гривень з однієї маршрутки – це мало чи це багато для власника?
Я дуже люблю, коли люди рахують на серветках, знаєте, ну...
Ну, зараз на сторінках в Фейсбуці рахують.
Але я дивився ці підрахунки десь приблизно так.
Угу.
Але ж там не враховані ще такі ну, речі, як ДТП, огляд, скажімо, різного роду втрати, штрафні санкції і так далі. Я скажу так, що 2 місяці перевізники, так, деякі перевізники, які їздили на дизелю, вони працювали в нуль. Тобто в них рентабельність була близько нуля. Тепер вони почнуть заробляти. Заробляти навіть, ну, більше, так, ну, я би так назвав це, з поправкою на вітер, так? Але
Я перепрошую, перевізники заробляли 0 гривень? Чи я щось неправильно зрозуміла?
вони, деякі з них, так, по підрахункам, вони не заробляли цей час.
Угу.
Як піднялося пальне, як піднялися ціни на частини, вони не заробляли.
Угу.
Угу.
Так.
Угу.
Ви знаєте, ну, мушу ще спитати стосовно того, чи планується взагалі в Ужгороді поява такого явища, як муніципальний транспорт?
Комунальний ви маєте.
Ну, чи комунальний, так.
Ну, фактично, у нас система транспорту валилася останні 20 років, так, і тому повернення до комунального транспорту, воно зрозуміло можливе, так, але лише за умови, якщо все-таки уряд новий ну, зможе довести до кінця початі справи, так, і поверне нам, місцевому самоврядуванню, так, права на закупки, на тендер, на розпорядження своїми коштами і надходження. Тоді можна буде закупити декілька автобусів і працювати на них.
Угу. Ну, тому що, наприклад, в тих же ж великих містах, там Львів, Київ, там ціна гривня 50, наприклад, проїзду в комунальних автобусах, чи тролейбусах, чи трамваях.
В тролейбусах. Лише в тролейбусах.
І в автобусах так само. Ну, принаймні, наскільки мені вчора сказали, тому що
Маршрутні в Києві, я вам казав, 4,50.
маршрутні таксі, я кажу про муніципальні автобуси.
Так. Ну, на жаль, ми в Ужгороді маємо маршрутні таксі, ми не маємо автобусів.
Ну, я ж тому піднімаю питання, щоб ви розглянули можливість створення комунального транспорту.
Так. Це дуже цікава ідея. За зразок можна взяти систему транспорту в Вінниці. Там ідеально працює на протязі вже 2,5-3 років комунальне підприємство, так, яке ну, зробив Гройсман колись, так, і воно дійсно є близьким до ідеалу.
Ви знаєте, от мені здається, Європа має такий досвід, що в них старі автобуси, ну, для них старі, можливо, для нас вони ще придатні <laughs> і нові, відправляються на звалище. Чи можливо би в перспективі якось налагодити з ними співпрацю, брати від них ці автобуси, чи, можливо, за досвідом звернутися, щоб вони якось нам допомогли?
Я не думаю, що треба від них брати сміття. Треба закуповувати нові, гарні автобуси. І приклад цьому є. У нас вже їздять біля 8 автобусів, вони просто на міжміських рейсах. Вони більші, зручні, мають низьку підлогу, тобто вони пристосовані навіть до посадки пасажирів з особливими потребами.
Угу. Скоро їх з'явиться більше, так?
Вони мають з'явитися в нас в Ужгороді.
В Ужгороді мають з'явитися.
Чекаємо з нетерпінням.
Так.
Так, ну дуже хочеться дійсно, аби вони з'явилися.
А поки що, напевно, потрібно пересідати, друзі, на велосипеди, адже пора на вулиці така, що можна собі це дозволити.
Ну і це дешевше, насправді, ніж кататися на маршрутках.
Це здоровіше, так.
І здоровіше.
І здоровіше. Ще
Але я би хотів все-таки такий, ну, момент,
Зазначити, так?
Так, визначити ще все-таки якість, розумієте, тому що дуже часто до мене приходять скарги від людей, і я мушу, ну, тепер на сьогоднішній день я інакше не можу це назвати, відписувати людям, так, що ми покарали там водія і так далі, тому що перевізники фактично не несуть відповідальність за якість перевезень. Тобто вони все скидують на свою найману працю. І я рахую, що це неправильно. Це треба прописати в цих самих умовах, в наступному тендері.
Ну, в наступному вже тендері, я так розумію, договорі.
Але ми постараємося ще за своєї каденції, ну і в цьому часі, можливо, зробити, це була моя ідея, маршрути, експрес-маршрути, так? Тобто, ну, коли є нарікання, що з нового району до центру не можна доїхати, або ще в якийсь район міста, так, в часи пік, то я вважаю, що саме в цей час треба вводити нові маршрути, експрес, які будуть мати менше зупинок, так, вони більш зручні і так далі. Щодо поведінки водіїв, так, ну, мені завжди не подобаються нарікання, коли, наприклад, водій палить, так, в маршрутці, прямо на маршруті.
Угу.
Так? Ну, мені сподобалося, коли людина попросила в нього цигарку теж і каже, я посмалю разом з вами. Ось. Не думайте, що нам не боляче це, так? То, що і підняли ціни, і все, бо ми моніторимо. І я з начальником транспортного відділу їздили і дивилися навіть, де на відстоях стоять ті водії. Я навіть знаю, в які ігри в карти вони грають, там в короля і в секу, де вони, за який кущ ходять.
Угу.
У них теж не дуже приємні умови роботи.
Пане Ярославе, у мене останнє от питання. Якщо пасажири помічають ну, якісь недоліки в роботі тих же водіїв, надмірна кількість пасажирів у маршрутці, або, ну, ще якісь питання, які їм не подобаються, куди їм звертатися, куди жалітися?
Ну, я би пропонував все-таки звертатися напряму в міську раду, транспортний відділ, тому що та служба, яка у нас працює, служба пасажирських перевезень, так, комунальне підприємство, вони ну, свою роботу не виконують.
Угу.
І я маю таку мрію, щоб це комунальне підприємство все-таки розформувалося. Тому що перевізники їм платять досить великі гроші, по 230 гривень за кожний маршрутне таксі, а їх у нас є 200. Розумієте, це 43 тисячі гривень кожний місяць вони отримують. І вони, ну, проїдають цю зарплату свою, але я не бачу від них фактично ніякої допомоги, якості. Вони віртуальні якісь речі роблять, об'їзди, ремонти і так далі, але насправді такого ну, зв'язку зворотнього нема.
Дієво немає. Ви знаєте, ну, оскільки ви вже згадали про дзвінки, я, користуючись моментом, мушу так само спитати. Свого часу проживав в столиці, і коли там був мером міста Леонід Черновецький, можна там за багато речей його цурати, але він створив одну дуже дієву річ – це кол-центр, єдиний номер, на який можна було по різним питанням телефонувати. Чи щось розглядаєте ви можливість створення такого кол-центру в Ужгороді, аби людина там чи прорвала трубу, чи обматюкали в маршрутці, вона могла зателефонувати за цим номером, і це було б дієво, тому що та людина там, чи цей службовець, він був би, ну, чи покараний, чи якось.
У нас працює така служба, просто не дуже рекламується цей номер, тому я, користуючись нагодою, скажу, що номер такий є 61 55 35.
Угу.
Це служба оперативного реагування в місті Ужгород.
Угу.
І якщо у вас прорвало трубу або ви зникло світло, і ви не можете дозвонитися до кол-центра там обленерго або водоканалу, то дзвоніть на цей номер 61 55 35.
Ну, я думаю, що треба провести невеличку рекламну кампанію для цього номера, аби ужгородці знали, куди телефонувати.
Саме так.
Що ж, ми вам дуже щиро дякуємо за те, що ви до нас завітали зранку. Дякуємо вам за розмову. І нашим глядачам я нагадую, що в гостях у нас був Ярослав Шафер, заступник міського голови міста Ужгород. Ну а наш ранок продовжується, як ми з'ясували, що все-таки влітку краще потрібно їздити на велосипедах, оскільки це найздоровіший і найекологічніший вид транспорту. Про нього знімав сюжет мій колега. Дивіться далі.